Знаємо, що Індія є одним із найбільших імпортерів російської нафти. Про це і Трамп заявив. І також Індія купує російську нафту для переробки у нафтопродукти. Бачимо, що Індія досі зберігає баланс між співпрацею із Заходом та Росією. Але, знаєте, хотіла вас запитати, чи здатні подібні заяви з боку США, до прикладу, змінити її стратегічну нейтральність?
Ну, ми повинні розуміти, що однією з можливих стратегій, ну, чи задумок, скажімо так, Дональда Трампа є те, щоб створити ланцюговий ефект тиску на Російську Федерацію, використовуючи, власне, економічний вплив на партнерів Москви. І Індія є одним із е, очевидних е, цілей, мішеней е, Трампа, і він вже оголошував е, про запровадження санкцій. І зараз поки що надходять суперечливі дані, суперечливі сигнали з боку Нью-Делі, з боку Індії щодо того, чи вони готові диверсифікувати, наприклад, постачання тих ресурсів, які вони купували чи купують досі у Росії, чи ні. Ну, насправді, я думаю, що Нью-Делі повинен, ну, ця держава повинна, уряд її повинен бути зацікавлений в тому, щоб зберегти свої економічні показники, але водночас не е, е, так зробити, щоб не постраждали його політичні зв'язки з тими чи іншими країнами. І ми повинні розуміти, що Індія має непогані е, е, відносини і з Росією, і зі Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом. І тут потрібно, е, ці, ця країна хоче балансувати, ну так само, як і Туреччина, до речі, Індія намагається балансувати, але до пори до часу. Тому що якщо ці санкції дійсно болюче вдарять по її економіці, і більше того, якщо в Вашингтоні будуть давати зрозуміти, що вони не бажатимуть надалі нормально комунікувати з цією країною, мати гарні зв'язки, якщо вона надалі продовжуватиме підтримувати Росію чи купувати в неї все те, що може підтримати власне Росію та її економіку та воєнну машину, то тоді, вочевидь, уряд Нарендра Моді буде, скажімо так, намагатися все ж таки змінити акценти, розставити їх по-іншому і пріоритети, відповідно, так само поміняти. Тобто тут ми буде, тут непроста, непросте завдання буде для цієї країни, але, на мій погляд, все ж таки з Індією тут може бути дещо простіше, ніж, наприклад, з тим самим Китаєм. Все ж таки Індія не належить до країни осі зла, на відміну від Піднебесної, і в, в її уряд не намагається на ідеологічних засадах, наприклад, протидіяти західному домінуванню, наприклад, чи там американському імперіалізму, як там можуть говорити в Китаї і тому подібне. Ні. В Індії з цим, в цьому сенсі простіше, Але все одно в неї економіка, ми повинні розуміти, можливо, не настільки міцна, як у Піднебесної. Тож тут все залежить від пріоритетів, власне, влади. Я думаю, що поки що не так легко буде ну, втілити ті задуми, які має Трамп, в життя, але якщо оцей тиск постійно наростатиме, і у випадку, якщо знову ж таки Москва е, буде відмовлятися про щось домовлятися в, кон- в контексті мирного регулювання російсько-української війни, то тоді я думаю, що ситуація зміниться і дійсно поступово ті чи інші країни відходитимуть від співпраці з Росією, особливо ті, що мають е, слабкі економіки. І це ж тут стосується ж ситуація ж не лише Індії та Китаю, а багатьох інших країн глобального півдня, наприклад. Тож я думаю, тут буде Америка працювати точково і паралельно пропонувати якісь варіанти, ну, наприклад, підписання якихось непоганих угод, як це полюбляє робити Трамп. І він так само може це зробити з Нью-Делі, але, скажімо так, взамін, ну, скажімо так, на те, щоб все ж таки Індія обмежила свої зв'язки із Російською Федерацією.
Але це ще не все. Поговоримо і про останні міжнародні події, які відбуваються на тлі імовірних перемовних зустрічей на рівні лідерів, да, країн. Про це ми вам повідомляли, що має бути зустріч диктатора Путіна, лідера нашої держави Володимира Зеленського, президентів Сполучених Штатів Америки та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Так от, кремлівський диктатор продовжує зволікати, насамперед із відповіддю на ультиматум Трампа, який закінчується вже зовсім скоро. Кремль продовжує затягувати можливі переговори про припинення вогню з Україною, і прес-секретар кремлівського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що Путін не виключає зустрічі зі своїм українським колегою, але тільки після того, як буде проведена якась робота. Остання заява Пєскова, зроблена в понеділок, стала черговою спробою Москви просто уникнути серйозних переговорів, незважаючи на вимогу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, щоб Росія погодилася на перемир'я до восьмого серпня, інакше підуть тарифні заходи, пише видання «Політіко». Спочатку ж американський лідер дав Росії п'ятдесят днів, але незабаром він скоротив термін, заявивши, що він розчарований Путіним. Пєсков вже повідомив журналістам, що лідер Кремля не виключає зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським після того, як буде виконано необхідну роботу на експертному рівні та пройдено потрібний шлях. Насамперед, за його словами, цю роботу ще не було виконано. Зеленський же зі свого боку заявив, що ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, і тому Україна вкотре пропонує перейти від технічних обговорень до реальних переговорів, не обмінюватися заявами, а зустрітися на рівні лідерів. Кремль не раз вже натякав на готовність до переговорів з Україною заради завершення війни, висуваючи водночас туманні та, ну, як завжди, знаєте, малореалістичні умови, що давало змогу затягувати процес, продовжувати обстріл і захоплення нових територій, пишуть у ЗМІ. На цьому тлі Трамп знову відправить спецпосланця Віткоффа в Росію. Це відбудеться протягом найближчих днів. Раніше, нагадаю, повідомлялося, що спочатку президент України називав свою умову для зустрічі з Путіним, і під час телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном український лідер наголосив, що на цій зустрічі обов'язково мають бути присутні європейські представники. Окрім того, Зеленський нещодавно наголошував, що всі чітко розуміють, які кроки необхідно зробити для оперативного досягнення миру. Давно є вже пропозиції припинення вогню, українські пропозиції, американські пропозиції. Багато хто у світі про це говорив росіянам. Щоразу звідти тільки спробу виграти ще час для війни, ще час для терору, наголосив лідер України. Ну, якщо почали з вами говорити загалом про міжнародну політику, то насамперед ми з вами розуміємо, що Стамбул виступає, точніше Туреччина виступає вже чи не вперше як переговірником, посередником під час перемовин, тому що зустріч відбувається саме там. І ось із останнього, що з'явилося у ЗМІ, з'ясували, коли ж Ердоган може прибути до Києва, і що, чому він приїжджає, з якою метою. От дописували, що очікується підписання угоди щодо вільної торгівлі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган нібито має приїхати до Києва саме із такою метою, а можливо ні, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що не вся інформація має бути офіційно оприлюднена, і він може прибути до української столиці вже найближчими днями. Про це писало турецьке видання. У дипломатичних колах широко обговорюють інформацію про те, що турецький лідер у найближчі дні відвідає Київ на запрошення президента України Володимира Зеленського, і на порядку денному стоять питання угоди про вільну торгівлю та зусилля щодо припинення війни.